Першими істотами, які зустріли нас на під'їзді до заповідника Єланецький степ, були сірі чаплі. Ці граціозні пернаті, ймовірно, представники одного виводку, застигли немов статуї посеред невеликого висихаючого озерця, яке скоріш нагадувало велику калюжу. Варто було наблизитися, як чаплі миттю здіймалися в повітря, але далеко не відлітали. Просто вони весь час тримали дистанцію, на яку були згодні нас підпустити. Підіймаючись в повітря, чаплі, вибачайте, спорожнювалися. Втім, вони зовсім не демонстрували у такий непристойний спосіб свою зневагу до нас. Ця пікантна особливість завжди супроводжує незадоволеність і переляк чапель. Іноді при цьому птахи ще й відригують неперетравлену їжу. Хоча чаплі й здійснюють міграції в південні краї, це скупчення пернатих, ймовірно, ще не зібралося на проліт, інакше птахів було б значно більше. В цю пору в заповіднику вже не зустрінеш багатьох пернатих, рептилій, комах, які звичні тут у весняні і літні місяці. Але крупні травоїдні мешканці розплідника, олені, лані і кулани, як і раніше, ведуть своє монотонно розмірене життя. Проект «Живе багатство України» презентує заповідник Єланецький степ, царство ланей і бізонів, перший колгоспний заповідник, який став перлиною природи півдня нашої країни. Все це у новій подорожі заповідними стежками України. Найчисленнішими серед копитних мешканців тутешніх місць є лані. Ці жителі Південної Європи з початку минулого століття завдяки старанням людини широко просунулися на північний схід і захід Європи. Якщо лані потрапили до нас із півдня Європи, то плямисті олені – вихідці з Далекого Сходу. У наших краях вони також опинилися з людської примхи. У 60-х роках ХХ століття було модно збагачувати місцеву фауну прийшлими видами, тобто завозити зубрів до Криму, асканійських оленів і муфлонів у приазовські степи, далекосхідних оленів розселяти на півдні і заході України. У тих місцях, де інтродукція видів велася хоча б частково продумано, копитні прижилися. І сьогодні немає жодної різниці, аборигенний цей вид оленів або привізний. Спостерігати за гостями з Далекого Сходу Росії – справжнє задоволення.
Олені постійно розкланюються, немовби нагинаючись, демонструють свої рога. Втім, це зовсім не агресивний випад. Тварини обмінюються такими кивками при зустрічі з собі подібними, чи ж будучи стривоженими. Подібну поведінку можна порівняти з тим, коли людина озирається на всі боки, передчуваючи небезпеку, або нервово гризе нігті. Коли збудження оленів сягає критичного рівня, тварини рятуються втечею. Заповідник Єланецький степ лише кілька років тому одержав статус державного. І хоча в цих місцях в першу чергу охороняють рідкісних птахів, комах і унікальний цілинний степ, а копитні відходять на другий план, неможливо не захоплюватися красою таких різних, але разом з тим дуже схожих володарів рівнин. Найполохливішими серед мешканців розплідника копитних є кулани. Ці дикі напівосли напівконі знервовані за визначенням. У багатьох книгах вказується, що їм властивий вроджений острах до людини. Можливо, це висходить до тих часів, коли кулани були улюбленим об'єктом ханських полювань. У вельможну їжу йшли лише язики куланів, і в ті часи бідолашних тварин забивали у величезній кількості. Сьогодні вже не віриться, що лані на Україні далеко не відвічні мешканці. Дивно, але ці порівняно теплолюбні копитні, які мешкали переважно на Піренеях і зле переносили навіть відносно м'які зими півдня Франції, відмінно звиклися зі всіма мінливостями погоди нашої, куди як прохолоднішої кліматичної зони. Наші лані навіть стали дещо більшими за південних аборигенних тварин, та й крона рогів у північних акліматизованих ланей значно крупніша і красивіша. За винятком періоду спаровування, самці та самиці вважають за краще триматися окремо, утворюючи так звані клуби. В кінці серпня, на початку вересня, на неглибоких затонах в степових районах скупчуються великі зграї пернатих. Птахи проведуть тут близько місяця, відпочиваючи перед тривалим перельотом на південь. І в районі заповідника Єланецький степ будь-яка річечка або озерце сповнюється птахів. Але, звичайно, найбільше їх скупчення відбувається на лиманах. На дані самі собі птахи зовсім не бояться людини. Навіть шум машин з автомагістралей, що проходять поблизу лиману, не турбує їх. Але ось що дивно, тільки-но розпочинається сезон полювання на водоплавну дичину, як пернаті миттю залишають зручні водяно-болотяні угіддя і переселяються на території, які охороняються або взагалі тримаються в міській зоні, де шуму значно більше, проте полювання заборонене.
Чайка або чибіс – невеличкий чепурний птах. Забарвлення крил і верху бурувато-чорне із зеленим металевим блиском. Груди, голова з боків і черевце чисто білі, а на голові кумедно стирчить характерна для цієї пташини блискуча чорна чупринка з декількох довгих пір'їн. Чайка – досить численний гніздовий птах на території України. Повертається навесні дуже рано, на початку або всередині березня. Селиться окремими парами або колоніями, берегами річок, озер, на вологих низинах, сухих луках і на полях. Після повернення самці влаштовують шлюбні ігри, які відбуваються в повітрі або на землі. Біотопи, у яких зустрічається звичайна зозуля, надзвичайно різноманітні. Це пов'язано в першу чергу з розповсюдженням дрібних птахів, в гнізда яких зозуля підкладає свої яйця. Цьому процесу передують битви за територію, на якій зозулям належить підкладати яйця в гнізда інших пернатих. Яйце зозулі важить близько 3 грамів. Порівняно з розміром самого птаха, яйця дуже дрібні. Вони такого ж розміру або трохи крупніші, як у дрібних птахів, в гнізда яких зозулі звичайно підкидають свої яйця. Незабаром і у ланей розпочнеться гін, пора зовсім не іграшкових боїв між самцями. Хоча у ланей поєдинки рогачів зовні виглядають безпечнішими, ніж у інших оленів, все ж таки приблизно 10% самців щорічно одержують серйозні травми від суперників. Причому поранення деяких смертельні. Ну а зараз декілька сімей ланей ще можуть собі дозволити цілком мирно ніжитися в тіні дерев біля водопою. Навіть самці, яким належить в найближчому майбутньому атакувати одне одного, доки що утворюють щось на зразок чоловічого клубу. Такі собі збори рогачів, які відбуваються отдалік від самиць з телятами. Серед цієї групи зовсім нерідкі білі особини. Ці тварини з'явилися на світ такими не внаслідок мутації, відомої під назвою альбінізм, а як результат селекції, проведеної людиною. Далекі предки білих ланей дійсно були справжніми альбіносами. Потім люди довго і наполегливо, схрещуючи нежиттєздатних мутантів з ланями номінального, але світлого забарвлення, вивели расу білих ланей. До цього дня в багатьох європейських країнах вони вважаються останнім криком паркової моди. Далі в програмі північноамериканський дикий бик – бізон і далекосхідні плямисті олені, колоніальні пернаті і пернаті хижаки. Все це у продовженні подорожі заповідником Єланецький степ.
Звичайно, про диких північноамериканських биків-бізонів завжди згадують, коли мова заходить про безглузде знищення живих істот та про варварське ставлення до природи. У таких випадках бізона часто згадують разом з такими ж вимерлими істотами, як дронт, тур або тарпан. Проте, приходячи у зоопарк або опинившись в заповіднику, ми на власні очі можемо спостерігати бізонів. Щоб не виникало плутанини, відразу уточнюємо. Людиною були знищені лише два підвиди північноамериканського дикого бика – пенсільванський і орегонський бізони. Про цих тварин відомо небагато. Від степового бізона, якого ви зараз бачите, ті звірі відрізнялися темнішим забарвленням. У них був майже невиражений горб, а рога круто загиналися догори. Можливо, ті бізони навіть не були окремим підвидом, але від цього їх доля не стала більш райдужною. На початку освоєння Північної Америки колонізаторами з Європи чисельність бізонів складала близько 50 мільйонів особин. Як же треба було постаратися, щоб вже до 1825 року зникли спочатку орегонський, а за чверть століття і пенсільванський бізони. До 1889 року сумарна чисельність всіх бізонів у Америці склала не більше тисячі особин. З 50 мільйонів їх кількість скоротилася до 1 тисячі. Важка хода бізона спричиняє настільки сильні коливання ґрунту, що коли прикласти вухо до землі, можна почути їх навіть за кілометри. Зір у бізонів кепський, зате нюх прекрасний. Американський дикий бик здатний виявити присутність води на відстані до 8 кілометрів. З настанням осені, наприкінці шлюбного сезону, бізони збираються в стада, щоб спільно мігрувати в південніші райони. Ці тварини чудово орієнтуються на місцевості і під час міграції завжди дотримуються найкоротших маршрутів. Раніше, коли стада бізонів були багатотисячними, стежки, прокладені цими тваринами, навіть використовувалися як орієнтири при будівництві залізниць. Спостерігаючи за нинішніми бізонами, вже неможливо визначити, до яких підвидів відносяться ці тварини. Ймовірно, у цих велетенських биків присутня, хоча й незначна, частина крові європейських зубрів, яких, подібно до американських бізонів, людина також намагалася стерти з лиця землі.
Перебігом року ми декілька разів приїжджали до цього заповідника. Це дозволило ретельно вивчити життя тутешніх мешканців у різні пори року. Одна подорож справила на нас абсолютно незабутнє враження. Наш «Жигульонок» на відсіч відмовився долати межі села Калинівка, і щоб дістатися заповідника, ми були змушені змінити транспортний засіб. Проте старий перевірений спосіб пересування, тобто возом, так само дав осічку. Кобила Роза наслідувала прикладу машини, яка застрайкувала. Щиро кажучи, засуджувати її було б грішно. Отож наш урочистий в'їзд до заповідника Єланецький степ дуже нагадував відступ наполеонівської гвардії під Смоленськом. Проте побачене в заповіднику повністю компенсувало незручності пересування. У наших програмах ми вже розповідали про європейських ланей і бізонів, завезених до заповідника. Цього разу ми хотіли постежити за плямистим оленем. Власне, всі копитні мешканці Єланецького степу проживають не в самому заповіднику, а у великій просторій загорожі, яка захищає ділянку степу площею трохи більше 77 гектарів з природним водоймищем і невеликим каньйоном. Хоча в природі самці плямистих оленів разом з гаремами тримаються на території у 100-150 гектарів, відомі випадки, коли невеликі стада цих тварин чисельністю до 10 голів за наявності великої кількості кормів заселяють ділянки у 3 рази менші. Тому поведінка єланецьких плямистих оленів мало чим відрізняється від поведінки їх співбратів, акліматизованих в Чорноморському заповіднику та інших південних регіонах нашої країни. Уссурійський плямистий олень – найкрупніший підвид цих тварин, вперше з'явився в нашій країні у 1909 році. Тоді пара оленів була завезена до Асканії Нова. Власне, всі або майже всі наші плямисті олені, розселені в різних районах України, мають асканійське походження. Не становлять винятку і ці тварини, чиї предки були завезені до заповідника з Асканії Нова у 80-ті роки минулого століття. Відвічний ареал існування плямистого оленя частково охоплював Китай, Тайвань, Північний В'єтнам, Японію і Південне Примор'я. Парадокс полягає у тому, що за мірою того, як аборигенні популяції цих тварин ставали все більш і більш рідкісними, людина розселяла плямистого оленя в інші регіони. Вихідці з Далекого Сходу з'являлися на Уралі, Кавказі, в Прибалтиці, не кажучи вже про нашу країну. А два інші підвиди плямистого оленя, тайванський і олень рюккю, були завезені до Західної Європи і навіть до Нової Зеландії. Згідно з розширенням ареалу плямистого оленя, дещо змінювалася і його поведінка. Це не дивно, якщо враховувати те, що тварина, яка спочатку мешкала в широколистяних лісах, опинялася у степовій зоні.
Єланецьке стадо оленів складається з дорослої самиці, її нащадків і 5 самців. Це аж ніяк не відповідає співвідношенню статей у плямистих оленів в природних групах. Нас дуже здивувало, що навіть у середині лютого олені ще продовжували ревти. До речі, мало кому доводилося чути, як реве плямистий олень. Голос його нагадує чи то щось середнє між здавленим гавканням собаки та хропінням коня, чи то крики захриплого бабака. Тварини, на наш погляд, поводилися досить дивно. Якщо наприкінці літа підійти до них на близьку відстань було практично неможливо, то зараз звірі особливо не переймалися присутністю людини. Плямисте весняно-літнє вбрання оленів змінилося на однотонну одежину, і разом з цим дещо змінилася і їхня поведінка. Хоча жодної залежності між цими двома фактами, звичайно ж, немає. Всією групою оленів керувала самиця. Вірніше сказати, самець-лідер, котрий постійно крутився біля своєї подруги, цілком орієнтувався на поведінку самиці. Інші ж самці, спостерігаючи за лідером, у всьому слідували йому. Ось і виходило, що поведінка самиці була вирішальною у групі. У відмінності від полохливіших самців, вона була цікавішою. Відбігаючи на невеличку відстань, самиця тут же поверталася до нас. За нею невідступно тягнулося оленя-підліток. Потім самець-лідер видавав декілька хрипких скриків, закидав голову, саме так, як це роблять олені перед двобоєм, і неквапливо повертався до своєї подруги. Його приклад наслідувало ще декілька самців, і тільки два старих олені та полохливі муфлони, які приєдналися до них, вважали за краще триматися на шанобливій відстані. Близько десятка разів самець-лідер викликав нас на бій. Оцінити його поведінку по-іншому було просто неможливо. Він рив землю копитом, закидав голову, навіть мочився і постійно голосно ревів, але ми наполегливо ігнорували його виклики. Незабаром самець, а услід за ними самиця, втратили до нас будь-який інтерес. З величною гідністю стадо плямистих оленів пішло собі геть, мабуть, у пошуках більш цікавого способу згаяти час.